Сьогодні 2 грудня 2025 року. Ви на каналі з дизайнером Оксана Степанчук. Я показую вам зимові свої процеси, це, зокрема, схема Різдво, і у нас вимкнули світло, і ви бачите на задньому плані стоїть павербанк, який я придбала для того, щоб роздавати світло на лампочку в кімнаті і щоб можна було хоч якось продовжити свою роботу. Після роботи я займаюся вишивкою, і цей процес я вишиваю тільки взимку. У 2025 році, січень-лютий, я прошила 15 тисяч за петитів, це петіт напівхрест, гобеленовий стібок, одне і те ж, я прошила за 21 день. Всього тут вишито 70 тисяч петитів, це становить 32,83%. Ось так мій процес. Я його витягла із свого шкафа. Тут я все запакувала, ламіновані органайзери, мій чехолчик, нургія трійка, тут чорненька така. І, звісно, вишивка 70 тисяч петитів на Лугані 25, так спакувала. І все це закрила. Тепер дістала, знову у нас таки зима. І у мене, якби, в планах, я плани не показую, для себе там пишу, тому що по планах можу я і не встигнути. А для себе є, що це зимові сюжети і в планах вони. Ламіновані органайзери. Так, я зробила тут нові ламіновані органайзери, тонкі, а тут у мене були, я навіть забула, пройшов майже рік, хай там 10 місяців. Тут іще ламіновані органайзери були широкі, дуже-дуже широкі. Ось така різниця між ламінованими органайзерами наполовину. Вони такі громіздкі, з більшими отворами, з 18 отворів тут ще великі. І показую, ось такі були ламіновані органайзери. І зараз більше поміщається, на 4 отвори більше поміщається і більш компактні і зручні на руку. На руку влазять. І це я поступово буду вишивати і вже переодягати на ці нові ламіновані органайзери. Вже забула навіть, що вони у мене є. Ось старі, стара версія і нова. Маленькі. Такі ламіновані органайзери я виготовляю у дизайнерські набори. Маленькі. Оновлений варіант, і ці вже з нитками буду вишивати. Так, тут просто мій чехол, я його, мабуть, зніму.
Так, все поступово зроблю. І нагадаю, хто не бачив, в кінці року я зроблю по відшивах своїх за рік. 4 відшиви я початих процесів я не показувала. Я в минулому відео називала, тому що відео ще за листопад не вийшло, а я вже почала знімати за грудень місяць. У грудні місяці буде 2 відшива. Я не знаю, чи я окремо відзніму і виставлю. Дуже рівненько, так подобається мені петит. Ну, це дуже-дуже дрібно. Лугана 25. Тут було під п'яльцями, це все попрасується, розгладиться. І зараз наразі світло, яке ми маємо, для того, щоб я могла показати. Ось лице чудове, все подобається. І я дійшла до першого умовного ряду, до самого кінця. І тут залишилось буквально вишити петіт на півхрест, гобеленовий стібок, кому як подобається краще, і з заходом на сусідні діляночки. Можу показати ізнанку, ну вона така не дуже у мене ізнанка. Я вишиваю рівненько, задня сторона, зворотня сторона буде закриватися, а головне, що рівна ця сторона. Буду на п'яльця надягати, бо бачите, трійка, дуже добре мені подобається натяг на п'яльцях. І я відпочиваю, у мене на рамах є свої процеси, а тут просто отак, бачите, два п'яльця вдів, ну хай три буде, три рази перетягнув п'яльця, чи два рази перетягнув п'яльця і все. І на цьому ширина закінчилась, переходимо до іншого уже ділянки, поля і так далі. Ось тут, я думаю, що за 2 тижні у мене є 2 тижні грудня, тому що наступні 2 тижні грудня це буде для ніч перед Різдвом за картиною українського художника Андрія Репети. І я думаю, що тут у мене буде, мабуть, 10 тисяч. Тут я вже, на якому я зупинилася, я дійшла до ширини 300, так? Я дійшла до ширини 300, а Різдво у нас 400 на 533 по довжині, а я дійшла до 300. Значить, у нас тут точно 10 тисяч петитів. 350, отак я поділю, розмічу на 5 тисяч, по 5 тисяч розмічаю, і ще буде 10 тисяч петитів. Ну, побачимо, як я вишию. Думаю, дошити цей другий рядочок. Багато процесів.
Спішити мені по них немає куди. Бачите, яка краса, так подобається. Розворот на п'яльцях, коли робиш розворот, це завжди чудово, завжди приємно тримати вишивку, коли витягнув її із своєї комірки, із свого пакетику витягнув. Я зберігаю дуже, мию руки і зберігаю у таких із зіп-застібкою пакетиках, в яких я вам надсилаю канву завжди, матеріали для вишивання, пакую ниточки, завжди зберігаю, провітрюю перед цим, складаю, тому що прати можна тільки після повного відшиву, бо буде сідати канва і потрібно дошити все перед тим, як все попрати. Все, буду вишивати.
11 грудня, і я повишивала 5000 петитів, так як розділяю, ось попередніх вже є така частина, і тут все легенько, як можете здогадатись. Тут я йшла по схемі, по електронній, і далі просто зашиваю, витягую клітинну розмітку, бачите, вона у мене ще йде тут, а тут клітиночку цю витягую і залишаю тільки знизу орієнтир. Монониточку тоненьку Україна, до речі, вона є у мене на сайті, 25 гривень, 200 метрів коштує. І блендом зашиваю, тобто змішаним кольором. Так, на органайзері покажу. Змішаний колір, це ось цей значок 825 38 42. І цей бленд повністю ось у цій частині, без схеми. Виключаю планшет, виключаю схему і просто одним кольором. І тут, бачите, як легко тут все зашивається уже таким сердечком. Це вже чистий 823 колір. І оце все зашивається цим 823 кольором. Тобто, хотіла вам зупинитись, якраз показати, хоч і зараз на годиннику 23 вечора, пізня година, але мені ніколи вишивати, я так пізно вже довишиваю і завтра везу вам посилочки на нову пошту, завозитиму.
Так, і ось так легенько собі без схеми. І далі потім спускаюсь, вишиваю там, де менше символів. Я на око собі дивлюся, де менше, позашивала петитів і залишаю, де більша кількість, на потім знімаю розмітку для того, щоб легше було зняти, вона не заважала, і дошиваю. Може це бути один колір, але тут якраз розділення таке і два кольори. Один тут і один за цей виступ. І дуже легко показую цей спосіб, яким я зашиваю, і стараюся все кубками зашивати, щоб утворювався малюнок. Люблю, коли цілком утворюється вже якийсь малюнок, хоча б якась частинка. Це вже пішла 10-та тисяча. Це 5 тисяч я зашила, і ще 5 тисяч, і я планую 10 тисяч, це вже самий край. Тут другий ряд, до 200 я дійшла, 400 до кінця і тут до 200 вже дійшла. Скільки по відсотках я скажу пізніше, як буду знімати з п'ялиць. Ось так повишиваю. Тільки 10 тисяч, бо потім в мене інший процес. Я, мабуть, відзніму відео, випущу на YouTube каналі і буду продовжувати слідуючий процес. Це основний процес русалки, хочу ще продовжувати хрестиком. І ніч перед Різдвом українського художника Андрія Репети. Це вже на другу половину грудня. А це перша половина грудня, сьогодні 11. Ну, може, в цих числах середина грудня вийде відео. Сьогодні 14 грудня 2025 рік. І я вже записала свій записник, сюди вписую за рік, скільки вишито. На ламінованих органайзерах я переодягла на свої, наразі, які я виготовляю органайзери, хто не знає, показую ще раз. Роблю зйомку не за один день, а поступово як вишиваю. Так, що в мене вийшло на п'яльцях. Саме тут дуже легкі такі поля вийшли. Я зашила на 10 тисяч, ось так приблизно, петитів. Петіт напівхрест, петит, гобеленовий стібок. Це все я, чередуючи, вишиваю отаку півхрестикову смугу, так би мовити. Так, і в 2025 році я вишила 25 тисяч петитів за 31 день, це 37,52%. В минулому році я почала цю роботу, було 55 тисяч вишито, і наразі ось так.
Так, і 31 день це за рік, а в цьому проміжутку я витратила 10, кажу, витратила, як начебто якісь витрати. 10 днів я вишивала, це дуже добрий для мене такий термін, 10 днів, 10 тисяч петитів. Перших 5 тисяч 6 днів і інших 5 тисяч, я так відмічаю прямокутниками умовно, це вийшло 4 дні. Так, і ось зараз будемо розп'ялювати. Я знімаю чехолчик, я не шию чехолчики, я сама замовляю також, бо мені на все не вистачає часу. Так, п'яльця Нур Г3. Я вишиваю цю роботу, 25-та Лугана, ниточки DMC. Моя схема, хто перематує, не дивиться все відео, розказую. Так, ось знімаю якраз перед вами. Якщо вишивати на дрібних основах, петитом, лугана, наприклад, то тут буде небагато. Це на 400, дівчата. Це аж на 400, ось так раз, і начебто невеличка така картинка. А якщо б її вишивати на 16-му каунті хрестиком, то вона збільшується в рази. Вона у два рази збільшується ширина, і буде така велика-велика картина. Ну, такі сюжети, як ось, наприклад, то я сприймаю дрібним петитом на рівномірках. Це якраз буде умовно другий ряд. Ця робота, ця схема 400 на 533 символи. І дуже подобається результат. Світить зоря у тишині холодної ночі під сяйвом Вифлеємовської зорі сталося диво, яке змінило світ назавжди. У простій стаєнці, серед пахощів сіна та теплого подиху тварин, народився Ісус, надія для всього людства. Марія з ніжністю схиляється над немовлям, зберігаючи в серці кожну мить. Йосип стоїть поруч, мовчазний і сильний, охороняючи цей святий спокій. Навіть тварини затамували подих, відчуваючи велич цієї миті. Здалеку, через нічні пагорби, йдуть мудреці, ведені зорею, світлою, дорогою віри, любові і смирення. Різдво нагадує нам, справжнє диво народжується не в розкоші, а в чистих серцях. Я хочу, щоб ці теплі слова запали в душу, як мені ця картина. І у нас сьогодні навіть випав сніг.
Йде, вірніше, сніг за вікном. І ось так сніг за вікном. Перший сніг 14 грудня 2025 року. Так, хотіла русалку біля моря, але вона не вийде вишивати, тому що залишається не так багато, трішки більше тижня, щоб вишивати. І я продовжую таку ж тематику перед Різдвом вишивати дві роботи. Різдво я навишивала і ніч перед Різдвом. У моїй коробочці знаходяться мої ламіновані органайзери, на які я навішую ниточки. Ніч перед Різдвом. Ця коробочка ще мною вручну оброблялася. Я намагалася зробити сама, самотужки коробочку. І в такому чохлі знаходиться моя робота. Вона почата з цього року, з 2025 року, січня місяця, вишито 8,14% роботи на Конгрес Страмін Муліне DMC. Так, він світиться, новенький, тверденький. І одягла його на раму від арабески. 56 см найбільша шириною рама. І якраз, бачите, влізла вона. Вона 400 символів. На 400 символів, якщо на Конгрес Страміні, то спокійно, бачите, влазить, навіть залишається ще з полями тут місце. Не використовую боковий бічний натяг, тому що дуже це мені якби зайва така перетяг тканини зайвий. І я використовую тільки натяг цей, що я на рамі, зверху і знизу, натягуючи ось цими кліпсами від арабески, натягнула, закрутила, загвинтила тут все і наділа також чохол, щоб не мастилося. І ось так надягнула. Де зайва тканина у нас? Зайва тканина, ось це Конгрес Страмін. І він не потребує якихось окремих застібок, він твердий, просто ось так його загнула і надягла, і все. Ось такий результат був іще із січня місяця на початку року. Трішки продовжу вишивати. Тут у мене не 10 квадратиків донизу, а тут 5 квадратиків. Я навіть забула, як я розмічала. 5 квадратиків донизу і йшла такою смугою. У мене так вишивається ще чарівна квіткова композиція такою вузькою смугою і вузькою. І так само ніч перед Різдвом українського художника Андрія Репети. Є вже два відшива за цією схемою. Можете переглянути у мене на сайті або в Facebook є альбом «Ніч перед Різдвом», схема номер 307 і відшиви. Там є на 18-му каунті DMC і на 16-му каунті SHS. КОМПЛЕКТУЮ я різними основами, 8 основ в наявності для комплектації муліне SHS або муліне DMC. Схеми всі розробляються в DMC. Такі природи можна, звичайно, вишивати і SHS, але я вишиваю DMC. Так, хто хотів поглянути, як виглядає DMC на конгресі, плотненько, я би сказала. Я крепко не затягую ниточку, я вишиваю середню затяжку, бо я дуже-дуже натягую, то там можуть бути деякі просвіти, але я б не сказала, що вони тут є. На чорному кольорі, може, на 939-му темному синьому, але вони настільки незначні, я вже дуже близько тримаю до камери. Потрібно ще звертати увагу на те, що в кінці відшиву буде робота замочуватись і легенько підсяде тканина, і буде все розтушується, буде все чудово рівненько. Буду вишивати, побачимо, що я навишиваю на цій роботі. Так, і ось так, знову ж таки, в пакети запакувала п'яльця із чохлом, свої ниточки на органайзерах. І інший просто так по вишитому вже тут перегорнула. Лугана взагалі м'яка тканина для мене в порівнянні з 24-м конгрес-страміном. І ось так буде зберігатися на зіп-застібках. Так, ви можете бачити також в дизайнерських наборах такі пакети. Я впаковую вам. Є інші ще з таким бігунком, ну, такі кращі. І я просто так хочу показати, як я зберігаю. Кладу в свій шкаф і до наступного року, грудня місяця, Різдво, так як я багатопроцесниця, ось буде зберігатися.